То сталося так, що життя мене кинуло в історію системного аналізу ще майже маленьким.
Система має ціль завжди, система описується причинно-наслідковими зв'язками, і система зберігає себе, тобто вона незворотня. Якщо ти хочеш займатися розвитком, якось обійтися без систем, системного мислення не вийде.
Стає очевидним, чим більше в Україні буде людей з системним мисленням, тим краще майбутнє нас чекає.
Не треба багато людей з системним мисленням. Якщо кожен буде створювати систему, то буде хаос повний.
Ми не хочемо того, що було, але ми хочемо те, що буде. Тобто ми хочемо не в ту систему, ми хочемо в іншу систему.
Перший час треба не намагатись починати з прибирання. Будьте розхристаними.
І тільки тоді, як ви зрозумієте, як користуватися лопатою, ви зможете нормальну яму викопати.
Та розслабтесь просто і вперед. Да. Деякі тільки факапи і роблять.
І ще й на них і заробляють.
Тут важливо саме не швидко робити помилки, а швидко навчатися на тих помилках.
Системний підхід, він своє бере. Рано, пізно, швидше рано. Він своє бере.
А ми не знаємо, де закінчується наша школа, насправді. Це робить нашу школу цікавою, і я думаю, що нам буде скоро чим поділитись не тільки в Україні.